Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to.
Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І буквально кілька хвилин тому почтальйон приніс мені пакунок. Пакунок, в якому знаходилася ось оця коробочка. Бачите? Мені син зробив новорічний подарунок, різдвяний подарунок. Ось такий стабілізатор. Стабілізатор для телефона і для камери. Тобто його можна використовувати як для телефона, так і можна використовувати його для камери. Ой, чесно кажучи, <laughs> дуже я, дуже я погралася спочатку з цими кнопочками, з оцим всім. Хочу вам показати, перш за все, це є це такий от стабілізатор, ось його модель ел сім сі Pro. І пише All Tracking. Що саме робить цей гаджет? Стабілізує картинку, коли ви, наприклад, рухаєтеся в лісі, наприклад, як ми, так як я з вами їздила в ліс, і картинка постійно дрижала, або такі були порушення в якості, тобто мається на увазі погана якість була картинки, то тепер все буде набагато краще, тому що в мене є ось оцей стабілізатор. Стабілізатор стабілізує, він <clears throat> утримує е, картинку, утримує вам, значить, не буде, не буде трястися, не буде скакати, не буде таких ривків ніяких на камері. Все це робить оцей стабілізатор. Мало того, в цього, в цієї, скажімо так, такої мудрої машини є ще така маленька приспособа, яка вона магнітиком клей, прикріплюється ось сюди до цього. Зараз я вам покажу. Ось так вона кріпиться до цього, до цього основного блока. І тоді, коли ви починаєте працювати з стабілізатором, цей, е, бачите, оця камера наче слідкує за вашим обличчям. І вона повертається в ту сторону, в яку повертала, повертаєте ви голову. Ось хочу, хочу вам показати.
Rain, rain, go
Дуже цікавий, дуже-дуже потрібний пристрій, я б сказала, тому що е, я раніше ним не користувалася, в мене був інший така підставка для телефона, там не було оцього, називається motion effect, тобто він не рухався за вами, тобто не рухався за обличчям. Ось, бачите, зараз я вам покажу. Не хоче він рухатися, тому що потрібно, щоб голова рухалася, обличчя, щоб було, і воно буде показувати. Ну, ось, бачите? Ось так він рухається за тим, як рухаєтеся ви. Так що, ось прошу дуже, я буду, я буду переходити. Бачите, я міняю положення, ось я переходжу в іншу сторону, а він повертається за мною. Бачите? Дуже зручно, коли ви хочете, наприклад, робити зйомку на дворі, коли ви щось робите, та навіть вдома, коли ви щось робите, і вам потрібно, щоб кадр утримувався на певному рівні. Ось, оця така приспособа буде навіть дуже-дуже вам у допомогу. Ось, я ще не цілком не розібралася з його функціями, я тільки єдине, що знаю, що він повертається. Ось він утримує картинку. Ну, приємний такий сіренький колір син вибрав для мене. Можна було вибрати чорний, але син вибрав такий світленький, каже, мам, ти жінка, тобі краще щось таке, щоб було більш ніжне. <laughs> Ось, коштував такий подарунок шістдесят, шістдесят вісім євро, якщо я не помиляюся. Ну, десь так, шістдесят вісім, в межах сімдесяти. Це якщо взяти, там в мене була ще дванадцять відсотків скидка. Ну, математики помножте, довідайтеся, скільки його була повна вартість, а ми заплатили шістдесят, здається, вісім. Ось. Отака моя новинка на сьогодні. Чесно кажучи, дуже багато функцій тут є. Потрібно було зарядити. Бачите, заряджається ось чотири синеньких таких ліхтарика повинно світитися. Це повна, повна, повне завантаження. Тут є ось кнопочки, ось тут у нас є, наприклад, оце вмикати, вимикати. Тут є, потрібно ще розібратися, котра куди що показує. Ось, бачите, повертає камеру. Може повернути вам камеру вправо, вліво, куди вам потрібно. Ну, ось, бачите, повертається він сам. Все це ми його вимкнули, і в такому положенні ми можемо його скласти. Бачите, ось. А зараз я попробую його вімкнути, покажу вам, як він повертається в робоче положення. Ось, бачите, сам відразу повертає вам, показує поперечне положення телефона або камери, правильне положення. Єдине, що нам потрібно, це встановити туди наш, наш е, телефон.
Ось, якщо вам не потрібно, щоб слідкувало за вами, бачите, тому що я от <clears throat> переміщуюся, бачите, ось, він рухається за мною. Ну, ось так, бачите, я переходжу, і сам гаджет рухається за мною. Де ти є? Ось, бачите? Буквально любий рух, і він за вами рухається. Якщо вам не потрібно, вам потрібно, щоб ті трималося, утримувалося, наприклад, кадр на одному положенні, ви можете просто зняти ось оці, оцей блок, і все. І буде утримуватись в тому положенні, в якому ви його виставите. Ось отут оця кнопочка, чесно кажучи, ось, я ще не вивчила, якщо догори піднімати, то тоді піднімається донизу, бачите? А якщо ви натискаєте вниз, то воно піднімається догори. Тобто, ну, цікавий такий собі сам по собі гаджет. Цікавий, дійсно, його потрібно вивчати, його потрібно навчитися ним керувати правильно. Ось. Бачите, позиція камери. І потрібно так установлювати, щоб камера була у вас, ну от, як мені потрібно, щоб камера була ось, з, наприклад, з правого боку. А я повертаю телефон навпаки в іншу сторону, тобто я повертаю догори ногами і вкладаю так, щоб камера була з цієї сторони, тому що тут мені заважає оцей блок. Тобто цей гаджет не для всіх телефонів, напевно, підходить, тому що в мене телефон Xiaomi, і в цьому телефоні камера велика, кругла, і знаходиться в правій частині, практично займає третину телефона. А потрібно так, щоб нічого не заважало, бо цей блочок, бачите, ось цей блок, він заважає камері, тобто закриває камеру. Тому я буду змушена ставити камеру в цю сторону, тобто догори ногами телефон повертати. Але в мене є <clears throat> камера, в мене є, чесно кажучи, я вам покажу обов'язково свою камеру, вона в мене десь в машині, мені здається. Чи я її залишила навіть? Я її залишила, так. Я лишила її на підставці, в... була в гостях і там забула. Так що покажу вам обов'язково свою камеру, яка в мене є, і яку я кріплю, буду кріпити на оцей блок. Ось. І буде зручно знімати, буде зручно робити відео. Так що дуже-дуже дякую синочкові за такий гарний подарунок. Це дійсно потрібний подарунок, тому що він мене кілька разів на протязі кількох місяців мене запитував: мам, що ти хочеш, який подарунок на Різдво, на що б ти хотіла, що б саме ти хотіла. Ну, що мені хотіти? Мені, чесно кажучи, хотіти ще якихось орхідей, хотіти ще якихось рослин, напевно, нема вже куди, тому що місця достатньо багато зайнято, бачите самі. Ось. І просто який-небудь подарунок я теж рахувала за потрібне, що це викинь гріш.
Ось. А оце дійсно єдине, що я от синові кажу, мені би щось, якийсь гаджет до моїх відео, щоб я могла робити більш якісніші відео, більш цікавіші. І от він придумав, що мені потрібний отакий стабілізатор. І тепер я його маю. Я зробила такий коротенький-коротенький огляд, тому що тут в коробочці, крім цього стабілізатора, ще є, звичайно, книжечка, інструкція на кількох мовах. Ось зараз я вам покажу це все. Ну ось, бачите, ось така була книжечка тут є. Тут інструкція дуже коротенька, таких, щоб я сказала, тут є, напевно, їх шість чи сім мов. Ось. Був кабель для зарядки, ну це для утримань, для, щоб можна було на руку почепити. Ось, складається вона з двох частин, тому що ця нижня ніжка, оце воно відкручується. Його можна, до речі, цей стабілізатор можна встановити на оцей, на оцей е, трайпод, як він називається, на цю триніжку. Бо там є на горі, бачите, ось оцей блочок, і його можна сюди закріпляти. От, е, так що, ну ось таке моє придбання. Зараз я дуже легко, навіть однією рукою, бачите, кріпиться оцей блок. Ось. Ось як він повертається, бачите? Рухається, повертається. Ось, бачите, як цікаво. <laughs> Ну, мені цікаво було погратися, хоча я не дитина, але, чесно кажучи, досить цікава така. Цікавий гаджет. Варто його повивчати. Я візьму, <clears throat> буквально перечитаю. Ось тут є все про нього. Доволі сильна батарея, бачите, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят ампер. Ну, ось отакий подарунок зробив мені синок на Різдво. Дуже-дуже дякую, я дійсно дуже задоволена. Я вже пробувала використовувати. Правда, я використовувала без оцеї підставочки, без оцього блоку. Ось. Я просто використовувала його як підставка під камеру. І мені сподобалося його використовувати. Ну все, на цьому всім-всім пока. Всім дуже-дуже дякую. І всім пока.